Доброго дня. Отака красунечка приїхала. На максимальній оптиці, білий перламутрик, металік колір. На сімнадцяти колесах. Ще є зима на п'ятнадцяти дисках. А, ну, ви знаєте, тут швидкий порт зарядки C C S Combo два. Машина на тканині. На нашу кліматичну зону прямо ж краще, ніж шкіра. Амбієнтна підсвітка, великий екран, дев'яносто один пробігу, щиток, задня камера, L E D-щиток вже сучасний, старт-стоп кнопочка, безключовий доступ, зарядка е, телефончика і підігріви сидінь переднього. Далі що тут у нас? Камера задня, тут постійно чисто живе. Зарядочки. Ну, красуня. Нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. На цьому відео прям є мій телефон і цінник на це авто. По гольфам є великий вибір. Звертайтеся. Гарного дня, бережіть себе.